Привіт! І сьогодні я покажу тобі, як приготувати нашумівшу зелену олію, але в стилі CraftOil. І це не просто красива заправка, а справжній суперфуд. Корисна, ароматна і дуже проста у приготуванні. А головне, ми використаємо саме олійку холодного віджиму, гарбузову, щоб зберегти максимум користі та смаку. Для цього нам знадобиться пучок свіжої зелені. Я візьму петрушку, а ви можете зробити комбо з базиліком. Обов'язково олійка холодного віджиму від CraftOil. У мене це гарбузова. Також трішечки солі. За бажанням ви можете додати часник чи кілька крапель лимонного соку. І так, друзі, щоб зелена олія мала насичений колір, оцей самий зелений і приємний смак, зелень треба бланшувати. Тому беремо кип'яток, наливаємо. Все, далі беремо нашу зелень і опускаємо у кип'яточок десь на 20-30 секунд. Подивіться, який вже насичений зелений колір. Так, далі, друзі, прокип'ятили ми, от подивіться, яка вже вода. Прокип'ятили і одразу ми її бланшуємо у холодній воді. Все, після цього ми її охолодили і на серветочку витираємо. Далі вже за вашим смаком, але я не дуже полюбляю стебла в цій олійці, тому що вони дають таку горчиночку. Я їх просто відрізаю, а ви за вашим смаком хочете залишайте, хочете ні. Так, далі беремо тару, беремо ніж, трішки отак підрізаємо і закидаємо сюди. Це ми робимо для того, щоб наш блендер міг швидше та й краще перебити. Далі обов'язково гарбузова олійка або олійка за вашим смаком. Я беру 100 мл, переливаємо. Яка краса, да? Все вилили. Далі за смаком де? За смаком сіль трішечки. Все, беремо блендер і перебиваємо до однорідної маси.
І так, ми перебили блендером, і як ти бачиш, ось такий у нас вийшов насичено зелений соус. Що нам потрібно робити далі? Беремо якусь тару, обов'язково сито і марлю. Це самий головний етап в цьому рецепті. Ми переливаємо. Так, я буду по чуть-чуть, бо у нас все таке маленьке тут. От, в домашніх умовах це ж, звичайно, все в рази краще. І все, і ми просто видавлюємо, щоб жмих залишився тут, а вся оця корисна олійка у нас стекла. Все вичавили. Чому от марля класно? Тим, що ось подивіться, в ситі немає нічого, і весь жмих у нас тут залишився. І ось подивіться, яка красота. Все, розливаємо. Зараз я вам покажу цей колір. Ох, та ти що? Вау, який насичений, друзі. І все ж ви бачите, ну тут 2 минути роботи. Ось подивіться. Який насичено зелений колір вийшов. І ось оце справжня натуральна зелена олійка. І вона ще містить в собі гарбузову олійку. Тому це краще, чим ми робити на магазині. І так, друзі, а зберігати зелену олійку можна в баночці в холодильнику десь на 5-7 днів, а використовувати, ну, де завгодно. Полити салати, прикрасити суп чи додати до м'яса або риби. І вона не тільки додає смаку, а й робить страву, ну, візуально яскравою. А головний інгредієнт цієї олійки – це те, що ми не використовували рафіновану олію з магазину, ми використовували нашу власну олійку від CraftOil, яку ми робимо методом холодного віджиму власноруч. І так, друзі, що по смаку у нас? Доволі цікаво і нестандартно. Я, якщо чесно, думав, що тут буде більше виражений смак зелені, але з олійкою гарбуза це таке цікаве комбо і чувствуються нотки горіхового смаку, і це дуже буде смачно в ваших стравах. Ну що, ось так легко можна зробити вдома ресторанний соус олії, використовуючи всього-навсього натуральну гарбузову олію від CraftOil. І якщо тобі сподобався цей рецепт, обов'язково постав лайк, підписуйся на наш канал і напиши в коментарях, з якою зеленню ти би хотів приготувати свою зелену олію. Ну що, до зустрічі у наступних відео.